Вітаю! В ефірі «Час актуальної розмови». Сьогодні поговоримо про харчові отруєння та гострі кишкові інфекції, які особливо часто трапляються влітку. Поговоримо у студії з Мариною Конакбаєвою, лікаркою-епідеміологинею, завідувачкою відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Вітаю вас у студії.
Добрий день.
Давайте спочатку ж розберемо, що таке гострі кишкові інфекції.
Взагалі, традиційно літній період є найбільш сприятливим для виникнення і розповсюдження гострих кишкових інфекцій. Гострі кишкові інфекції – це така поліетіологічна група, яка викликається різними збудниками, зокрема і вірусами, і бактеріями, і найпростішими, і гельмінтами в тому числі. З таких найпоширеніших і відомих захворювань, які викликаються вірусною етіологією, є вірусний гепатит А, є ротавірусний ентерит, є норовірусний ентерит. До менш відомих збудників вірусних відносяться астровіруси, аденовіруси. З бактеріальних інфекцій відомі сальмонельоз, шигельоз, з збудників таких як вібріон, холера, яка викликається цим збудником. А також амебіаз, як до найпростіших збудників таке захворювання, теніоз. Взагалі, гострі кишкові інфекції, вони є одні з найпоширеніших інфекційних хвороб в світі. За статистичними даними Всесвітньої організації охорони здоров'я реєструється щорічно понад 200 мільйонів випадків гострих кишкових інфекцій. В Україні і на Черкащині частка гострих кишкових інфекцій складає більше 50% від загальної кількості зареєстрованих інфекційних захворювань без врахування грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Власне, збудник кишкової інфекції потрапляє з екскрементами від хворої людини чи носія до навколишнього середовища, і за невикористання засобів особистої гігієни може цей збудник проникнути до організму через рот. І от основний механізм передачі при будь-якій кишковій інфекції є фекально-оральний, і він є головним. Він такий досить складний, так як Реалізується багатьма шляхами передачі, зокрема водним, бо людина не може обійтись без води і, відповідно, вживання зараженої води може викликати симптоми. Харчовий, він може бути первинний при інфікуванні тваринницької продукції, та вторинний безпосередньо при контамінації, тобто забрудненні збудниками кишкових інфекцій, продукції при готуванні, при зберіганні, при транспортуванні, брудними руками, носіями, може бути навіть забруднення членистоногими чи гризунами.
Мгм.
Тому
Добре. От ви розповіли про ближче до гельмінтів, бактерій. Скажіть, будь ласка, які бактерії, віруси чи паразити найчастіше викликають кишкові інфекції в Україні?
до найчастіших збудників кишкових інфекцій, які реєструються як і на Черкащині, так і в Україні, відносять сальмонелу, шигелу із бактеріальних інфекцій. Із вірусних це може бути ротавірус, кампілобактер. І єрсинія також часто трапляється на наших територіях.
А от чому саме літній період сприяє їхньому поширенню?
Тому що це такі ідеальні умови, які призводять до ризику зараження збудниками кишкових інфекцій, зокрема поєднанням високих температур, які призводять до розмноження самого збудника у продуктах чи воді, вживання їжі поза межами дому, де складніше контролювати санітарні умови, купання в воді і мимоволі заковтування цієї води, що відбувається при купанні як дорослих, так і дітей, це все підвищує ризики до зараження на дані інфекції.
От ми почали говорити за воду. Скажіть, будь ласка, як часто отруюються водою і, можливо, яку воду потрібно пити?
В першу чергу воду потрібно пити гарантованої якості, сертифіковану, бутильовану, ні в якому разі не вживати воду з відкритих водойм чи невідомих джерел, так як вона може містити збудники інфекційних хвороб, в тому числі і кишкових інфекцій. На перший погляд, прозора, чиста вода, яка має приємний смак, може становити загрозу для людини.
Наш центр, Державна установа Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб, моніторить об'єкти довкілля, зокрема і воду відкритих водойм, і питну воду, і стічну воду на предмет безпечності та циркуляції різних інфекційних збудників. І от за результатами останніх досліджень майже в 2% проб виявлені відхилення з води відкритих водойм за мікробіологічними показниками. Ця інформація публікується на офіційному сайті центру щотижнево. І цю інформацію центр доводить до відома балансоутримувачів, органів місцевого самоврядування. Проводиться така широка профілактична робота, роз'яснювальна робота з населенням. Розміщуються таблички, зокрема про заборону купання на офіційних пляжах.
Дякуємо. Ну і перш за все хочеться запитати, як відрізнити легке харчове отруєння від серйозної інфекції, яка потребує медичної допомоги.
Взагалі це зможуть тільки дати лабораторні дослідження. Харчове отруєння, воно зазвичай викликається токсинами, чи харчова токсикоінфекція, вона викликається токсинами, які накопичуються в продуктах. А от гостра кишкова інфекція, вона викликається при потраплянні живого збудника до організму. Звичайно, що такі симптоми розладу кишківника можуть траплятися і у людей з хронічними захворюваннями, зокрема при переїданні, при вживанні надмірної кількості гострої, смаженої, жирної їжі. Ну, про це зазвичай люди повідомляють, в зв'язку з чим в них виникають симптоми. Але що стосується кишкової інфекції, зазвичай при проведенні епідеміологічного розслідування з'ясовуються обставини виникнення, чи то вживання недоброякісних продуктів, чи продуктів із протермінованим терміном придатності, чи недотримання правил особистої гігієни, що, власне, спровокувало виникнення даного захворювання, чи перебування на певних подіях там, чи святкуванні там, на заходах певних. І щоб нам розуміти причину виникнення тих чи інших симптомів І встановити діагноз лікарям необхідно в першу чергу звернутися за медичною допомогою для проведення обстеження повного комплексу лабораторно-інструментальних досліджень, в подальшому проведення епідеміологічного розслідування, і тільки в комплексі можна зрозуміти, що стало причиною виникнення цих симптомів.
А які типові помилки люди роблять у перші години після появи симптомів?
Я думаю, кожен з нас або стикався, або знав такі історії від близьких, знайомих, або ж рекомендації, як уникнути подальшого розвитку цих симптомів. І зазвичай найбільш часто люди вживають антибіотики, які згубно впливають на організм, якщо вони не призначені лікарем, тобто це самовільне призначення. Вони можуть впливати погано на мікрофлору кишечника, знищуючи її. Антибіотики утворюють резистентні, тобто стійкі бактерії, і в подальшому це може призводити до ускладнення підбору саме антибактеріального препарату при лікуванні тих чи інших інфекцій. Також люди вживають різні там протиблювотні засоби, засоби загальноскріплюючої дії, які зупиняють перистальтику, блокують перистальтику кишківника. І це, в свою чергу, накопичує токсини в організмі. Із таких міфів, які поліпшують загальний стан, це вживання сильно газованих напоїв, надмірно солодких напоїв, які подразнюють кишківник, шлунок, а також алкогольних напоїв, які і так на ослаблений організм погано впливають. Ну, власне, такі дії, вони можуть погіршити сам стан і призвести до суттєвих ускладнень.
От ми перейшли ближче до стану. Розкажіть, будь ласка, чи завжди висока температура тіла при отруєнні є показником небезпечного стану?
Ну, взагалі, підвищення температури тіла – це як реакція організму на певний там токсин чи збудник, який потрапив до організму. І це, ну, таким чином активізація імунного захисту. Але якщо температура сягає фебрильних значень, тобто понад 38 градусів, вона стрімко підвищується. Додаються симптоми блювання, діареї, можливо, навіть будь порушення свідомості. Це стани, які насторожують, і за медичною допомогою необхідно звертатись невідкладно.
А я нагадаю, ця програма «Актуальна розмова». Сьогодні поговоримо про харчові отруєння та гострі кишкові інфекції, які особливо часто трапляються влітку. Давайте, будь ласка, повернемося. Часто діставши з морозилку м'ясо чи рибу, ми змінюємо плани і кладемо їх назад. Здається, нічого страшного. А які ризики несе повторне заморожування продуктів?
Ну, власне, повторне заморожування продуктів втрачає свою безпечність і харчову цінність, це перше. За діючими санітарними нормами і правилами повторне заморожування швидкопсувних продуктів, зокрема риби, м'яса, готових страв, воно суворо заборонене. Так як заморожуючи вперше продукт, в клітинних структурах страви або ж сировини утворюються проміжки, де кристали льоду пошкоджують самі структури. І при розморожуванні, особливо якщо це здійснюється за кімнатної температури, можливо ризик розвитку і розмноження саме оцих патогенних інфекційних збудників, і які при низьких температурах роблять те саме, вони продовжують розмножитись, на них це не впливає. І хоча люди хибно вважають, що замороження може знищувати там сальмонели, то це не так, вони досить стійкі. І це, власне, не можна цього робити. І якщо ви розморозили продукт, ви маєте його відразу приготувати, тобто термічно обробити та спожити. Якщо цього не відбувається протягом короткого часу, необхідно утилізувати цей харчовий продукт.
Зрозуміло. Як довго можна зберігати готові страви у холодильнику влітку без шкоди для здоров'я?
Ну, власне, чим довше готова страва перебуває в холодильнику, тим більша ймовірність, що вона зіпсується і що вона буде небезпечною для споживання. Домашні страви, вони не містять консервантів, вони швидко псуються, тому необхідно страву після приготування відразу спожити. Не готувати великої кількості страв, а вибирати от таку норму, яку необхідно спожити за один раз, задля виключення тривалого зберігання. Якщо цього не відбувається, то залишки страви необхідно розмістити в закритий чистий контейнер і зберігати Нетривалий час. Для кожного продукту, страви є свої терміни, температурні режими. І в рекомендаціях це не більше 6 годин. Температура в холодильнику має не перевищувати 6 градусів за Цельсієм, в морозильній камері не більше мінус 18. Якщо температура в холодильнику сягає 8-10 і більше градусів, то такі продукти вони вже не зовсім придатні для споживання.
А як сезонні ягоди та фрукти можуть стати джерелом інфекції і як цього уникнути?
Сезонні ягоди та фрукти вони можуть містити на своїй поверхні залишки ґрунту, при обробітку можуть контамінуватись інфекційними збудниками, при збиранні їх, при транспортуванні. Тому вони можуть містити цей збудник, звичайно, інфекційних захворювань, зокрема і кишкових інфекцій. Щоб себе убезпечити від негативних наслідків, треба промивати овочі і фрукти великою кількістю проточної води. За необхідності проводити термічну обробку.
Дякую. Давайте ближче до приємного. Дуже часто люди люблять відпочивати. Скажіть, будь ласка, як убезпечити себе під час пікніків та поїздок на природу? Як правильно транспортувати продукти?
Так, звичайно, що подорожі, відпочинок, він є дуже необхідний всім нам. Але щоб ця подорож пройшла без негативних наслідків, необхідно брати з собою продукти, розміщати їх в термосумку з холодовими елементами, з охолоджуючими елементами, які в певній мірі будуть тримати ту необхідну температуру. Не брати з собою швидкопсувні продукти. На відпочинку потрібно дотримуватись правил особистої гігієни, мити руки проточною водою, ні в якому разі не використовувати воду відкритих водойм для миття овочів, фруктів, для миття ножів чи роздільних дошок, чи, власне, використання цієї води для приготування страв. Вода має бути тільки, як я вже говорила, бутильована або прокип'ячена питна, і нею Мити овочі, фрукти, мити ножі під час там зміни готових чи технологій приготування страв.
От я вас переб'ю, ви говорили про гігієну. Скажіть, будь ласка, от чи є сенс використовувати антисептики або спеціальні серветки для обробки фруктів або овочів?
Найкращим методом це є миття рук під проточною водою з використанням мила. Звичайно, якщо немає такої можливості, то необхідно використовувати антисептик. Щодо обробки продуктів чи там овочів і фруктів, то це мають бути серветки, які сертифіковані та призначені для харчових продуктів.
Давайте ближче повернемось до наших інфекцій. Чи можуть бути кишкові інфекції без яскраво виражених симптомів і наскільки вони небезпечні для оточення?
Це досить часте явище. І безсимптомні носії, або ще називають здорові носії, це особи, в яких немає взагалі проявів кишкових інфекцій, якщо ми говоримо про кишкові інфекції. І вони в епідемічному відношенні найбільш небезпечні, тому що це можуть бути працівники закладів харчоблоків, закладів освіти, закладів охорони здоров'я, закладів громадського харчування. І не задумуючись про це, вони можуть контамінувати продукти. Це досить поширене явище і досить часто безсимптомні носії, зокрема сальмонельозу, ротавірусної інфекції, вони можуть бути причиною виникнення спалахів на об'єктах. Щоб цього не сталося, ці працівники закладів громадського харчування проходять періодичні медичні огляди і, звичайно, що необхідно дотримання гігієни в будь-якому випадку. Це не дозволить подальшій контамінації чи забрудненні там продуктів при приготуванні.
Я вам дуже дякую за таку цікаву інформацію. А це була програма «Актуальна розмова». Сьогодні, власне, поговорили про харчові отруєння та гострі кишкові інфекції, які особливо часто трапляються влітку. Ми нагадаємо не займатися самолікуванням. При перших симптомах звертайтеся до фахівців. Сьогодні у студії була Марина Конакбаєва, лікарка-епідеміологиня. Я вам дякую, що завітали. Більше корисної інформації ви знайдете на нашому сайті вікка.ua та на нашому YouTube-каналі. Бережіть себе та до нових зустрічей!